Майже у ту комнату, там, де одяг ваш.
Так як ми представляємо Бетлегем, це називається Бетлегем, Бет-Легем, то дім хліба, це є церква Христова, тому у нас представлений Бетлегем не шопка, як в інших регіонах, скажімо, Львівська, Тернопільська область, а у нас представлено церківцею. Несуть маленькі церкви, бажано копія тої церкви, якої представляє Бетлегем. І ходимо, от це дім Господень, де народився Ісус Христос. Чому? Тому що в Віфлеємі, на місці вертепу, де народився Ісус Христос, побудована найстаріша святиня християнського світу, це церква Різдва Господнього. Тому традиційно Бетлегем – це є дом Господа Бога, дім, де народився маленький Ісусик. Тому ми представляємо саме вертеп от маленькою церківцею.
Пасли овці пастирі, пасли овці пастирі, при зеленой дубраві, при зеленой дубраві. Ангел їм ся указав, ангел їм ся указав, новину їм проказав, новину їм проказав.
Цей наш Бетлегем не є розширений, так як подекуди є там і циганка, і жиди, і чорти, і так далі. У нас головним персонажем є дідо, це є три пастирі, два ангели, які якби охороняють цей вертеп. Це скорочена вертепна така сцена, якою можна ходити в багатьох хатах.
Дідо, як правило, грає найстарший хлопець цього вертепу. У нас його грає Павлик, бо він тепер найстарший. А на третій день Різдва хлопці найстарші, якщо вже вони не беруть участь з якихось причин, що вони виросли чи їдуть навчатися, передає слідуючому хлопцеві цей одяг, маску, гуню і так далі. Це є велика честь. І хлопці дуже радіють з того, що тепер вони найстарші, найголовніші в цьому вертепі. Сюжет такий, кульмінація цього вертепного дійства, що наймудріший, найстаріший дідо знає путь, знає дорогу, де народився Ісус Христос. І він веде своїх пастирів, вони його просять повести діда до того місця, де народився Ісус Христос, у той вертеп. І дідо веде їх у той вертеп. Вони бачать того народженого Христа, моляться, кланяються йому і обіцяють служити йому во віки віков.